Картки, схеми, іграшкові машинки і деталі конструктора. Впродовж чотирьох годин фахівці заводу «Кромберг енд Шуберт», які з'їхалися у Житомир з різних куточків світу, зосереджені на грі.
Це виглядає трошки смішно, але це дуже серйозна гра, яка дозволяє нам показати, які є затрати на підприємстві. Через таку гру люди можуть серйозно подумати і, скажімо, на прикладі своїх помилок показати іншим своїм працівникам, що треба зробити, щоб в майбутньому тих помилок не було. Także cel takiej zabawy. I to na każdych підприємствах така є задача, щоб то форум, робота на тим форум була переказана не тільки в Україні, а також на całym świecie Kromberg and Schubert.
Упродовж триденного форуму група експертів випрацьовує рішення, як заводам «Кромберг енд Шуберт» оптимізувати виробничі процеси.
Наша основна мета – це покращити всі процеси, починаючи із приходу матеріалу, замовлення матеріалу, приходу його на склад, до виходу готової продукції, включаючи транспортування до клієнта.
Romania.
Тут зібралися представники з Румунії, Македонії, Ботсвани, Південної Африки, Аргентини, Об'єднаних Арабських Еміратів, Мексики, Німеччини, Словаччини, Польщі і, звісно, України. Ми проводимо такі щорічні зустрічі на одному з найкращих заводів, щоб показати іншим заводам, як удосконалювати свою роботу. Житомир обрали не випадково, тому що цей завод стрімко розвивається.
Чотиригодинна робота таки дає свої результати. Команда впоралась із завданням.
Ми довго працювали і нарешті досягли своєї цілі. У нас було завдання виготовити без втрат тридцять машин, і ми змогли виготовити тридцять одну машину без браку і помилок.
Такі щорічні форуми – це також і культурний обмін. Іноземці зізнаються, Житомир їх здивував.
Для мене було великим відкриттям побувати у музеї космонавтики. Я не знав про такий значний внесок України у розвиток космічних технологій, і це дійсно вражаюче.
Учасники форуму задоволені результатами своєї роботи, тож невдовзі їх напрацювання почнуть використовувати на всіх заводах «Кромберг енд Шуберт».